Пройдемося по ній, типу, хоч загалом над лобовим типу, питань в мене не виникає, типу, виглядає воно цілком добре. Єдине, що тільки дивився, що ця резиночка тут вище, тут нижче, тут вище, тут знову нижче, типу, ніби як хвильку. Я такі є підозри, ніби як переклеювали лобове скло. А, так, ну да. Переклеювали, так і є, типу, хоч вона замінена, типу, ну і тут, відповідно, ці молдинги також, типу, вони в них знімаються і часто, типу, вони стають на свої місця, але тут загалом, що, типу, виглядає добре. По передній частині, звісно, є дрібні сколики, типу, виходить, не скажу, що там прям вони критичні, але є, типу, виходять такі неприємні подекуди присутні. Ось, раз, два, там царапка, тут царапка. Коротше, частково вона деякі з них сполірується, оці подряпини. Ну, оця, наприклад, ось тут вже біла, типу, виходить, воно до ґрунта, тому, типу, відповідно, е, залишиться. Тобто не сполірується. Є такі ось виходять моменти по сколам. Також виходить на передній правій частині капоту. Тут невеличка така ніби як залом присутній. І ось з Америки ще.
З Америки. Да, да, це ж тут якраз удар був в це крило.
Я зрозумів.
Крило під заміну, а ця штука залишиться.
Да, я тебе пам'ятаю. Я зрозумів. Не стали заморочуватися навіть кусочок цього. Да. Так, е- що тут ще? Типу, ну, коротше, залом, типу, і тут ось облущилась фарба. Не знаю, як вам показати, ну, коротше, ось так вона і виглядає, типу, приблизно. Раз. Тут трошки зазори, типу, через це ушли, не скажу, що типу, прям критично. Тут бампер, типу, ось також не зазорі, він туди ніби як втоплений. Ну і ось виходить ця металева, оця пластмасова історія, типу, злегка зачухана така, типу, є, виходить, яка вона коцнута, і видно, що її вже підфарбовували матовим балончиком. Передній бампер також, відповідно, фарбувався. Злегка, якщо чесно, він мені не зовсім подобається, як закріплений, але загалом окей, по зазорах типу, питань тут немає. Тут є питання по зазорам, ось виходить, є притиснута павутинка пішла, виходить, відповідно, теж такі коцки. Тут ця дирочка, типу, відповідно, сюди також типу, треба купити цю заглушечку. А, ну, можна і так їздити, звісно, ну, типу, просто кажу. Так, тут знову ж таки царапка, ось такі дрібні. Е, на одному із жаль... О, ні, жалюзі порядок. Ціленький. Абсолютно. А тут єдине, що тільки ось оцей шматок пластика виходить, корпус жалюзі виходить, він тріснув. Типу такі моменти присутні. Тут також раз, два. Ну і типу виходить саму цю решіточку, ось видно, що її реставрували. Отут щось її паяли, ліпили, коротше, і відповідно підфарбували. Типу ось ця решітка тут. Так виглядає бампер, теж знизу коцки. Такі присутні, тут не в зазорі стоїть. І тут, тут такі моменти також присутні. Туманка закріплена, питань до неї немає, вона оригінальна, дрібні сколики, звісно, при ній присутні не критично. Так само, типу, виходять сколи і по фарам ті виглядають і з тієї сторони, такі самі і з цієї. Це те, що, коротше, ми розібралися в попередній частині, виходить. Йдемо далі. В стороні тут загалом окей, зимова гума, типу, виходить, у нас встановлена по залишку, тут відсотків, так, типу, нехай буде п'ятдесят, це. По дрібні є такі козочки, типу, виходить по зазору, не скажу, що це ідеал, але, типу, кромка сходиться, питань до нього немає. Тут зазорчик теж, типу, такий плаває, ну, типу, це Kia, ой, це Kia Hyundai, типу, тому, відповідно, може бути. Зараз передивлюся, що болти.
Для, скажімо так, наглядності. Передні гальма мають чудовий стан, тому типу, критики я до них не маю. А по цьому, по колодкам є також хороший залишок. Типу відсотків там більше як п'ятдесят точно. Виходить передній підкрилок злегка на стяжці тримається, це є такі моменти. Тут загалом окей, пильник, отбойник без критики. Тут окей. Дрібні теж коцки ось якраз такі присутні. Йдемо далі по периметру. Видно, що тебе від пісочку злегка зачухане тонування, такі моменти виходять є по цьому, по подряпинам. Ну таке, коротше. Не дуже добре виглядає, типу, ну, що маємо, що маємо. З цієї сторони окей, типу, дрібні такі є моменти пошкодження дзеркала переднього лівого. Тут, в принципі, добре. Потім видно, що тут трошки оця накладочка не в зазорі стоїть. Не скажу, що прям кидається в очі, що це типу якось там супер негативно на це щось впливає. Задні диски також мають задовільний стан. По колодкам там відсотків сорок точно ще є. Отбойники. Окей, є у нас колик, ось виходить фарби на арці. Це присутній. І притертий був десь, виходить задній бампер. Це глибокі подряпини, тобто його можна пофарбувати або локально, типу, і так далі. Ну і бампер, відповідно, в зазорі вже не стоїть. І тут ось ще коцка. Це те, що по суті стосується у нас лівої частини авто. По задній частині виходить, з цієї сторони, по зазорам все цілком окей, типу, без якоїсь сильної критики. Тут ліхтар мені не подобається трохи на зазорі, виходить він, до речі, надколотий, типу, і виходить злегка ніби як внутрішній ліхтар, задній лівий, типу, злегка ніби як випирає назовні. Не скажу, що прям це кидається в очі, ну є. Є подряпина на бампері ззаді ще тут. Тут, в принципі, окей. Тут по зазорах схожа ситуація, також, типу, ось воно, бачите, злегка ліхтар ніби як випирає. Е, та й, в принципі, те, що стосується задньої частини, все. Криша без вм'ятин, виглядає вона добре, стекло в оригіналі. Йдемо далі. По задній частині, по правій стороні йдемо, типу, по зазорах, типу, тут ок, бампер так само, тут трошки не в зазорах, багато типу, дрібних таких моментів є по лакофарбовому. Раз, два, не те. Ось тут. Гума така ж сама, типу, питань на неї не виникає, типу, но... Тут, до речі, ззаді більший залишок. Тут а що це таке? Road March. Що це у нас тут? Тут так само, Road March якийсь. Окей, Road March так Road March. Типу, тут він виходить двадцять другого року. Непогано виглядає, диски такі ж самі. Тут теж не в зазорі ця накладка. Кромку порога не видно, тому типу нічого не сказати по цьому. Зачухана, злегка, типу, її було б добре підполірувати, бо багато таких дрібних подряпин. І, типу, їх просто важко фокусуватися, типу, скажімо так, щоб їх вам передати. Тут ось тичок такий є вм'ятина, типу, виходить з колом фарби. Тут ось теж, типу, вм'ятинка, типу, присутня, а тут виходить, у нас також виходить зараз є, це передні праві двері. Тут на порозі також у нас є така історія.
На передніх лівих дверях, ой, на передніх правих дверях ось тут ще один такий момент. Крило це, типу, фарбоване, якщо чесно, типу, неякісно. Типу, віником фарбували, мабуть, типу, ну, коротше, дивіться, тут є такі ніби як ці, коротше, просадки шпакльовки, типу, прям видно ось виходить. Неозброєним оком. Ну і про шагрень, типу, я вже не говорю навіть, бо тут її просто, ну, вона не, не співпадає, скажімо так. По подкрилку аналогічна ситуація, з цієї сторони він на стяжці. Та й, в принципі, те, що по периметру, ми вже пройшли все. Типу, без якихось зауважень. Йдемо далі. По лівій стороні тут загалом добре, легка хімчистка, звісно, не завадить, бо воно все-таки, типу, трохи засалено, типу, такі моменти присутні. З цієї сторони добре. Тут добре, там окей, без якоїсь сильної критики, тут аналогічно. Типу, окей, типу, бачу, що прокрасився передній лі. Коротше, стойка ось центральна. Дивіться, скільки сміття, низька якість фарбування, типу, це теж кидається в очі. Дрібні затертості, звісно, є типу, по цьому, по сидінню. Так воно приблизно виглядає. По, по паску безпеки є підозра на його відновлення, типу він не, не схватує належним чином і злегка, типу, дзвенить. Це таке є. Що, що?
Подушка не вистрілювала.
Угу. Ну, ремінь міг стріляти, ремінь міг стріляти, якщо подушка не стріляла. Типу просто. Так, тут добре. Ну, я подивлюся по опору, типу, і тут трохи виходить бруду. Присутні по стелі порядок. Питань до неї немає. З цієї сторони теж, типу, трохи сліди експлуатації в виді подряпин. Тут чудово. Тут чудово. Тут, ну, таке теж трошки бруду, і тут є такі моменти, дивіться, як наскільки раз і там. Розумієте, про що йде мова? Заднє праве місце. Таксі. Дуже схоже на це. Можна я подушечку гляну цю? Дякую. Подушка на місці. Питань немає. Раз. Открылась, порядок. Так, тут порядок, тут порядок.
Ага. Да, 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 я пам'ятаю.
Кришку не знімали. Тут порядок. Тоже порядок, ззаді не страждала. Тут трошки бруду, типу таке трошки шерсті, ну, типу, коротше, прибрати. Це до неї коврики?
Так, все рівно.
Супер. Так, герметик. Герметик у нас в оригіналі. Тут герметик в оригіналі. Коротше, без якоїсь сильної критики є. Тут типу дрібні сліди експлуатації в виді подряпин. Тут також порядок, типу нічого такого критичного не відбувалося. Е, окей, окей. Окей, без корозії.
Все. Ну, кришка багажника навіть і не знімалася. Типа це, мабуть, більше всього, що я просто ліхтарі. Ну, коротше, зазори по ліхтарям просто не виставлені, бо через те, що тут, в принципі, куди не йшло. Дрібні, типу, є ось натирання, типу, присутні. А ось тут також вони є. Ну, кришка багажника не знімалася, задня панель ціла, герметик в оригіналі. І ще для наглядності я даже. Давайте сюди прибором вдаримо. Тут раз. Коротше, все тут чітко, ну хоч воно все в заводі. Ідемо далі. По правій стороні йдемо. Аналогічна ситуація з хімчисточкою, з такими дрібними слідами експлуатації, типу виді подряпини і так далі. Тут окей. Тут добре. Тут що у нас? Теж таке як прокрашений пройом. Є дуже багато сміття є під лаком, це прям видніється. Зараз буду все це передивлятися більш детально. Тут куди не йшло, типу окей. Тут добре. Тут добре. А який заявлений пробіг? Тут брудно, тому хімчистка.
Ну, кілометрів сто тридцять дев'ять миль чи що.
сто тридцять дев'ять, це типу в районі двохсот, да, тебе десь?
двісті там двадцять чи
Угу. Зрозумів. А на аукціоні вона виграна з яким пробігом була?
сто.
сто тисяч миль, да? Тут порядок. А скільки це років назад було? Тут теж бруд, і тут бруд.
дванадцять.
І подушечку ще цю гляну.
Зараз дивлюсь приїхав.
Тут порядок. Все чітко. Так, ідемо далі. сімдесят сім. Це завод. Крило заднє праве. Чудово в заводі. Питань до нього не виникає. Це пластик, по-моєму, у них.
Пластик, пластик.
Да-да. Так. Двері не фарбувалися. Про коцки я вже нагадувати не буду.
сто три тисячі миль, двадцять другий рік аукціон.
сто три тисячі миль двадцять другого року, чи да? Угу. Так. п'ятсот. Тут трошки є шпаклі, виходять такі моменти.
Ті, хто приганяли, вони от оце крило поставили і фару нову.
Угу.
Там тут видно.
Тоже ось виходить, є теж шпакля. Точку не красили, капот, відповідно, також не красили. Тут порядок. Сколів дуже багато, якщо чесно, типу не на цей пробіг, як вона виглядає візуально. Прям взагалі. Переднє ліве крило також, типу, як в оригіналі. Передні ліві двері також таке, як в оригіналі.
Задні ліві двері красилися, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят вісім, ну коротше, є таке трошки, типу, тут підфарбовували. Арочку теж сто, двісті, сто п'ятдесят, чотириста сюди було в одному місці, десь попав. двісті п'ятдесят, триста, триста сорок, чотириста, сто дев'яносто, сто шістдесят, сто сорок. Все, тут переход, тут уже не фарбований бананчик, все окей. І кришка багажника у нас в заводських значеннях, питань до неї не виникає, виглядає вона добре. Так, виходить, що ми маємо? Виходить переднє праве крило, бампера, заднє ліве крило, а задні ліві двері. Типу, ну якість фарбування право, справа спереді, типу, жахливо, типу, ззаді зліва ще куди не йшло, йдемо далі. Прийомчик чудовий стан має. Ті тут також чудово. Подушки, я нагадаю, що тут на, на місці. І мене дуже цікавить оцей пройом виходить. Зараз на цей водійський теж там є більше. Тут ось він не профарбовувався. Виглядає цілком. А ось тут мені не подобається він шістдесят чотири. Хоч ось він ніби як мусоринки такі під лаком. Ось тут, ось. Хоча б по прибору б'ється. Ну, зараз я виходжу, давайте не з цієї сторони. Давайте з цієї. Тут ось також. А, це по, це пил. Ось, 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 це, ось, оце прям сміття, типу, виходить під лаком. Дивіться, шістдесят сім. Ну хіба це, типу, хоч воно так робить? Ну, типу, прям явні ознаки фарбування. Але, типу, якщо тут глянути, типу, то наклейка не проклеєна. Виглядає вона цілком ок. І пройом б'ється, типу, як ціле. І наклейка, типу, тут не проклеєна. Ну, коротше, я більш схиляюсь на якість фарбування або, типу, якесь локальне піддування лаком і так далі. Ну, коротше, бо якщо навіть я ось так візьму цю резиночку, зараз зніму, то точка тут вся на своїх місцях, і я слідів проклейки не бачу. Тому, типу, ну, така якість фарбування, ну, я не знаю. Типу, ну, це, мабуть, завод так робить тоді. Через те, що явних ознак, типу, вторинного фарбування я тут не бачу. Типу, ну те, що тут сміття, я просто лак під лаком, я ось прям його раз, ось два. Це факт. Окей.
Так, по підкапотці тут загалом, типу, хоч капот не знімався, виглядає чудово, типу стакан теж виглядає чудово, капот в оригіналі, фарка в оригіналі, кріплення на ній цілі, фартух, типу, виходить, тут, правда, дуже багато бруду, типу, но загалом виглядає ок. По лонжерону теж питань немає, ну, типу, тут його зовсім трішки видно, виглядає цілком рівненьким, типу, скажімо так. Шина гаряча, типу, по цьому. По гальмівній рідині важко щось сказати, типу, воно таке доволі таки, не скажу, що вона ідеально чиста, тому типу, можна передивитися її. Ну, зараз даже якщо це, в мене, по-моєму, даже при... А, коротше, тут там треба сіточку туди доставати, я цього робити не буду, щоб типу її не вкорчити. М-м, хоча в мене приборці з собою. Так, тут загалом окей. Дросель сухий, тут теж порядок, типу без якоїсь сильної критики. М-м, по цій стороні телевізор також цілий, питань до нього не виникає. Помітно, що бампер рятували, тому типу, відповідно його паяли, гріли, шпаклювали і тому подібне. Ці кліпси вже типу, виходить, також замінювалися, вони не оригінальні, але це я, в принципі, передбачено, так? Через те, що ж Америка. Так, тут загалом, що ми маємо по цьому телевізору? М-м, виглядає він тут цілим. Знизу також виглядає цілим. Фара, типу, виходить, замінена на тайванську, типу, виходить, не оригінальну, але, типу, хороший доволі таки виробник. Злегка тріснута виходить накладочка оця. Тут полка крила виглядає добре, і панель ця виглядає добре. Ось тут злегка виходить, видно, типу, що фара попередня, типу, залізла злегка на фартух, тому, відповідно, її злегка, типу, ну, ніхто не рихтував, типу, залишили так. Типу, лонжерон виглядає цілком добре, і навіть якщо глянути ось тут по стику фартуха, там, де він теж, типу, злегка бачком типу, був подертий, типу, хоч і лонжерона, то, типу, якихось сильних критичних моментів, типу, хоч на, типу, як на деформацію лонжерона, у мене таких зауважень немає. Виглядає воно адекватно. І болячка всіх цих моторів, типу, абсолютно, і не тільки їхніх, там, типу, японських, корейських і так далі. Це кришка ГРМ, воно в маслі, типу, ну, це реально в них, типу, нормальна історія, на жаль. Так, а так, загалом, клапана кришка суха. Лямбда порядок, питань до неї немає по охолоджуючій рідині. Так, е- ну важко сказати мені, типу, рекомендую до перевірки або заміни, типу, скажімо так. Бо, ну, коротше, виглядає воно дивно трошки. Так, загалом окей, тиск в системі тримає, надлишкового також я не бачу тиску, виглядає окей, зараз гляну до масла. І, в принципі, мабуть, все. Ну, масло таке трохи тут. Тут на цій кришці завжди емульсія, типу, тут формується, тому завжди вона з нагаром. Окей. Так, ну по маслу, типу, чудово, типу, повний рівень.
Запаху гарі або там палива не чути в ньому. Окей. Не знаю, коротше, мені важко вірити в цей пробіг. На ній, типу, так як це Kia, Hyundai і так далі, типу, хоч у них він не перевіряється. В блоках управління ніяк не фігурує, тому, типу, це так, чисто я можу ляпнути, ну, типу, це ніяк не доказується. І, відповідно, власник так само може сказати, що це чесний пробіг, але він ніяк його не докаже. Просто дуже схоже реально, типу, на таксішку. Дуже схоже. Не знаю, явних ознак, типу, я, я прям тут не бачу такої, щоб там шашки якісь лежали або так далі. Так. Це вона, типу, заведена вже. Р-ка. Камера така, до речі, працює. Дешка. Тут також порядок. По рульовому рейку не чути. Ну да, пробіг сто тридцять дев'ять тисяч миль, помилок особливо ніяких не горить. Типу. Виглядає окей. Цю кнопочку я перевіряв. Тут добре, туманки добре. Тут добре. Тут добре. Окей, так. Лампочки працюють, там хрестик. Нехай там висить. Окей, виключається. Так, окей. шістнадцять пін автоматично. Так. Підігрів я ще поки не чую. Клімат. Теж поки не чую, але тут муфта не, не щелкає. Зараз я там знизу її передивлюся. Окей. Так, у вас там будуть виходити поток даних, типу весь з блоку управління двигуна, з блоку управління виходить цим е- гібридною системою, типу, виходить, і ось сьогодні високовольтний конвертер ді сі, він тут теж називається. Також, типу, переглядаю по ньому всі е, параметри і, відповідно, вам також вийшли. Ну, загалом, типу, вони в межах норми, типу, тому на даний момент, типу, якихось несправностей по цьому, по гібридній системі немає. Так, тут загалом без сильної корозії. Електродіагностику я запустив. Зеркала помаленьку гріються, про це пошкоджене ми пам'ятаємо. Гума. Якщо чесно, то без якоїсь сильної критики, ну мені якась, начебто вона ніби як вузька для цих коліс. Ну, окей, типу, ну, критично нічого не бачу. Виглядає окей, я не бачу, щоб тут її сильно під'їдало. Виглядає добре. Пильники. Аморт. Все сухо. Питань до нього немає. Так, а ну ще було б добре попробувати включити двигун, щоб я його послухав.
Ну, критичних моментів в його роботі я не чую. Типу, адекватно він працює. Кондьор працює, єдине, що тільки отут, от дивіться, немає цієї кришки. Сюди вже сміття поналітало, ну коротше, було б добре все це почистити, кришку поставити. Кондьор працює. По фаркам. Без критики, туманки, без критики. Типу світиться. Виглядає добре. Ну, чи бажано частіше міняти. Хоча б раз десять-п'ятнадцять тисяч, типу, на цих моторах масло. І буде щастя. Ось тут видно закріплений оцей пластик, бачите, висить злегка. І тут злегка потрощено. Окей, потіє ця кришка. ГРМ. Тут зазору немає, я казав. Підігріви цілі, гріють. Питань до них не виникає. Тут окей. Тут теж добре. Все, тест-драйв і електродіагностика. Раз. Оба, руль викручений. Так, це я не пристібнутий. Так, ззаді нікого немає. Режим рекуперації, до речі, працює. Тут, мабуть, так не можна, да, розвертатися, так я і зараз стою.
Та можна так туди взагалі прямо поїхати, там є територія, де ми можемо покататися.
Да. Ну, давайте так і зробимо.
Тут нормально.
Ну, плавність ходу в неї чудова, я прям взагалі такого нічого немає, не бачу. По, по, по ходовій.
Амортизатори нові ззаді поставили.
Ну, ти такого чогось критичного, типу, я, якщо чесно, ти не чую. По динаміці ось газ пол. Ух. Типу, динаміка присутня. Ти питань до неї немає. По гальмам. Так, або це тут дорога така, типу, хоч хвиляста, або є, можуть бути вібрації від гальм.
Ось тут більш рівно попробуй.
Просто... Ні, немає. На гібриді просто, типу, щоб вібрація від гальм була, це треба так постаратися. Я навіть не знаю як. Що треба робити, щоб вона була. Туди? Прямо? Да?
Так, можна і так, да.
Чи так сюди можна? А.
Так, так, так.
І так, і так, я зрозумів. Ну, коротше, ходовку я б рекомендував би передивитися. Я не скажу, що вона прям як попригунчик збитенька і там тебе прям все ідеально. Типу, ну і не скажу, що тут щось гримить. Ну, не скажу тебе, що тут щось гримить. Вона адекватно себе тебе цілком поводить. Руль стоїть рівно, в сторону її не тяне. Адекватно. Щось скрипить в багажнику, ну, типу, то, мабуть, якісь особисті речі. Чи тут можна праворуч, наскільки я знаю, да.
Можна, можна.
Тут я вже орієнтуюсь.